Одразу до справ, одразу до страв. Перш ніж займатися серйозними кулінарними експериментами в цьому році, я вирішила зробити щось просте та веселе і, відповідно, фінансово безвідповідальне. Тож я пішла в Аврору, обміняла свої грошики на продукти, які там знайшла, та приготувала перше, друге та десерт. А з додаткових інгредієнтів я могла використовувати лише воду та те, що росте в мене на підвіконні. Я думала, що з першою стравою все буде просто, і я використаю якийсь готовий пакетик з супчиком, але в моїй Аврорі ніц не було. Нада, ніхц, нічого. Тому я купила ось таку кукурудзяну кашу. Один пакетик це 150 мл, а два це 300, але мені треба суп це 400. Додала 450 мл води і там вже як піде. Можна було купити ще грибну приправу або додати інші спеції, але я вирішила не ускладнювати. Лише каша, вода і ще трохи вершків, які викликають в мене певні сумніви. Ще раз все помішала та дістала блендер, щоб зробити з усієї цієї історії однорідну суміш. В цьому випадку межа між густим супом пюре та ріденькою кашею дуже тонка, тому, зупинившись десь посередині, я вважаю, що впоралась. Залишається подача. Прикрашаю все зеленою цибулькою, також додаю ось такі багети. Да, кольору трохи не вистачає. Взагалі було б симпатичніше з грінками, але є різниця 9 гривень і 29. Краса може й потребує жертв, але це вже занадто. І так нормально. Загалом ціна ще й, можна сказати, прийнятна, подача на рівні, смак, ну, нормальний. В принципі, це просто кукурудзяна каша з легким натяком на грибний присмак. Зелена цибулька та багети – плюсик в цьому випадку. Загальна оцінка нехай буде 7,5. Час готувати другу страву, і тут знову ж таки не те, щоб в мене було багато варіантів. Я купила макарони, тунець, чорний перець, хмелі сунелі, томатну пасту і вершки. Вони все ще викликають в мене певні сумніви. Також я була впевнена, що купила приправу базилік, томат, часник, але виявилось, що ні. Тому я використаю трохи часнику, який просто купила на майбутнє. Але це не рахується, домовились? А, це ж я вигадую правила, це не рахується. Тим часом макарони вже варяться, в інструкції написано 8 хвилин, варитиму їх 7. Тунець також вже на пательні, потроху додаю всіх спецій, а ще базилік. Плюс ложка томатної пасти, трохи води з макаронів, а ще залишки вершків, які я використовувала в приготуванні попередньої страви. Готую цей соус ще хвилинку і тоді починаю додавати макарони. Я зварила десь грамів 200. Ще раз все перемішую разом з макаронами, і страва готова. <clears throat> Я кажу, ще раз все перемішую разом з макаронами, і страва готова. О, ну таке, може ось так от трохи краще. Враховуючи те, що в мене залишились макарони та багато спецій, ціна прийнятна. Подача, ну ви бачили. На смак краще, ніж на вигляд, схоже на пасту з мідіями. Загалом теж 7,5, і залишається лише десерт. Ніяких готових міксів для випічки чи чогось такого не було, тому залишалось лише дивитись в сторону желе. Довго вирішувала, який смак обрати, зупинилась на полуничному желе. Поки що все просто, прочитала інструкцію, підігріла 400 мл води та всипала суміш. Мішала, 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 поки все не розчинилось.
Я вже не можу тут все обрізати, монтувати, мені все так набридло. О, нарешті я все домішала і воно все дорозчинялось. Переливаю рідину в якусь ємність, я ще взяла такий гарний стаканчик, бо подача, подача, треба працювати над подачею. Залишаю желе охолоджуватись деякий час при кімнатній температурі, а потім ставлю в холодильник.
A few moments later.
Декілька годин, точніше. Так от через декілька годин починаю все те саме, тільки з вершками. Поєдную декілька ложок цукрової пудри та пару пакетиків вершків і ставлю на вогонь. Хоча я могла би купити просто маленький пакетик згущеного молока або ванільного цукру, ну але нічого, пудра в моєму домі теж не пропаде. Тим часом ложку желатину розвела невеликою кількістю води та за хвилинку додала до вершків. Тут я знову все мішаю, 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 поки желатин не розчиниться. Дістаю полуничне желе з холодильника, воно застигло та виглядає симпатично. Деякий час чекаю, хвилин 5, можливо навіть більше, щоб вершки охололи, а тоді додаю їх до желе.
One eternity later.
І нарешті все готово. Ну, як вам подача? Тільки давайте всі разом зробимо вигляд, що цей базилік – це листочок м'яти. Тож ціна, ну, може бути, подача, подача. Смак добрий, хоча желатину трошки забагато дала до вершків. Загальна оцінка 8,5. Ось така вишукана вечеря з Аврори. Перше, друге та десерт на хвилинку. Мені було цікаво, сподіваюся, вам теж.